25 листопада стартувала всесвітня акція «16 днів проти насильства». Головною подією акції в Україні вже традиційно стає соціальний проект «Річ у тім». Його ініціатор – МВС України. У проєкті «Річ у тім» представлено 16 звичайних побутових предметів, що стали знаряддям домашнього насильства. Вони фігурували у реальних поліцейських протоколах. На жаль, всі історії, що стоять за ними, мали місце у реальному житті та відбулися в Україні. Це онлайн-платформа, де представлені відео зі трагічними історіями, які розповідають про випадки домашнього насильства. Цим проектом ми змінюємо межі норми. Те, що не сприймалося домашнім насильством ще 10 років тому, зараз безумовно вважається неприпустимим. Насильство у будь-якому його прояві не може бути присутнім у нашому житті. Не терпіть насильство, звертайтеся по допомогу.